Добрий день, мої шановні. Сьогодні поговоримо про війну в Україні. Багато про це говорено. Я намагався відшукати якусь системну інформацію, яка пояснює причини і наслідки. Будь ласка, до вашого відома. 24 лютого 2022 року почалась повномасштабна війна. Російські війська вторглися на територію України. А вже 26 лютого, 26 лютого, через 2 дні, ми, українці, вже перемогли в цій війні. Треба було 2 дні, щоб українці оговталися і прийняли внутрішнє категоричне рішення. Ні! Ніколи загарбник не буде топтати на нашу землю. Ми їх обов'язково відкинемо, і перемога буде за нами. Це було категоричне рішення більшості українців. За 2 дні перемога над Мордором була вилаштована в головах українського суспільства. Перемога сталася на інформаційно-енергетичному рівні, рівні причин. Нагадаю, що на тому рівні формуються всі події. Спочатку вони відбуваються на тонкоінформаційному рівні, а потім в виді якоїсь реальності опускаються на рівень фізичний. Людська думка грає вирішальну роль в формуванні цих програм. Що більше людей приймає участь у форматуванні певної програми, то більше стає вірогідність даного сценарію розвитку подій. Українці прості, категоричні, налаштовані абсолютно категорично, сформатували перемогу вже 26 лютого 2022 року. І цей сценарій до цього часу працює і дає нам військові перемоги. Весь світ дивується, звідкіля воно береться, а воно береться тільки від колективної думки, категоричної колективної думки. В тому сила українців, що вони можуть об'єднатися. На жаль, об'єднуються тільки в критичні моменти. Треба було об'єднатися в побуті і в багатьох визначеннях. Поки що цього немає. А що в цей час робила так звана влада? Влада мовчала і дрижала. Багато хто з бидло еліти втекли за кордон. Потім, коли ситуація змінилась, вони таки повернулися. А до того весь тягар агресії тримали і продовжують тримати прості українці, українська армія. Влада не має відношення до цих перемог ні з якого боку. Влада – це якась номінальність, про яку відомо, що вона є. Звісно, бидло еліта постійно нагадує про себе, не вилазить із засобів масової інформації. Все, що вони можуть, це говорити і торгувати мордами. Ми вже зробили визначення Що влади у нас немає. Посади є, тушки в кріслах сидять. Розмови не припиняються, а влади немає. Влада, реальна влада – це дещо інше. Це центр прийняття необхідних рішень. Це керівництво всіма процесами в державі. Це в кінці кінців результат. Нічого цього у нас немає, тому що у нас немає влади. Є жлоби, бидло, яке узурпувало всі гілки влади. Саме злочинна бездіяльність так званої влади привела нас до війни. За іншої дієвої, дієздатної влади цієї війни могло би не бути. До повномасштабної війни ніхто не готувався. Армію ніхто не озброював, не забезпечував, не готував до відсічі потужному ворогові. Хоча до того війна на нашій території вже продовжувалась 8 років. 8 років. Пам'ятаєте Петра Порошенка з його замареннями, з ганебними капітулянськими мінськими домовленостями? Нічого не хотіли робити. Йшли шляхом найменшого опору. До чого це привело, ми всі знаємо. А сам Вальцман Порошенко займався тільки зароблянням власних грошей. Армію і тоді ніхто не створював, не озброював. Порошенко організував випуск військової техніки, але вся вона йшла за кордон. До української армії потрапляв мізер. Нелюдя Порошенка чекає серйозне покарання за його бездіяльність злочинну на чолі держави, а також за злочинну діяльність. Трохи історії. Після розпаду Радянського Союзу Україна у своїй власності мала 1500 міжконтинентальних балістичних ракет. Це третє місце у світі після Росії і Сполучених Штатів. Україна мала 176 одиниць тактичної ядерної зброї. Також 44 важкі бомбардувальники, носії ядерної зброї. Весь цей колосальний арсенал і політичний, і військовий важель за якимись там закулісними домовленостями українська влада віддала майже безкоштовно. Ні за цапову душу віддала. Я не пам'ятаю точних цифр, скільки ми отримали за це грошей, але я пам'ятаю порівняльну арифметику. В цей же час Росія за те, що вона позбавилася від ракет середньої дальності, отримала більше за Україну в 10 разів більше коштів. В 10.
Українські національні інтереси ніхто не відстоював. Українська влада на чолі з Кравчуком пішла на копійчані зрадницькі угоди. Далі. Куди поділася інша зброя, якої у нас була величезна кількість? Танків було 9200. БТР, БМП 13 тисяч. Літаків 1500. Немала кількість вертольотів. Була також величезна кількість автомобілів військових, гори стрілецької зброї, боєприпасів, патронів, військове обладнання. Гори, неймовірна кількість була. Куди це все поділося, хто отримав, поділив гроші, цього ми поки що не знаємо. У мене колись був випадок, я своїм знайомим зустрів його дружбанів, а ті, значить, із спецслужб. Вони нас запрошують, ідемо, значить, гуляємо сьогодні. А чого гуляємо, яка причина? Та от продали вертольота. Якась групка недолюди, які мали свої можливості, яких ніхто не контролював, продали вертольот. Можете собі уявити, скільки це вони отримали грошей, навіть при демпінгових цінах, це величезні кошти. Так розпродували все. Ну, далі у нас гальмувалися, взагалі зупинялися перспективні військові розробки. Це ракети великої дальності «Вільха», протитанковий комплекс «Стугна». Це те, що я знаю, певно, інформації стосовно цього блокування було набагато більше. Влада нічого не робила. Навіть блокувала розвиток необхідних процесів і виробництва в країні. Де наші хвалені танки «Оплот»? Їх у великій кількості випускали. І їх продавали за кордон. Значну кількість їх отримав Пакистан. Причому, зважте, це відбувалося вже після 2014 року, коли на нашій території вже були ворожі війська. Влада нічого не робила для посилення армії, тільки гребла під себе гроші. Жлоби вони є жлоби, вони такими були завжди і такими же подохнуть. Я вже говорив і повторю, що нелюдь – це навічно. Якщо людина втратила свою подобу, стала нелюдем, до людського нормального стану вона вже повернутися не може, на них можна хрест поставити. Вірніше, це вони поставили на собі хрест. І ми чітко повинні розуміти, що якщо вони поставили на собі хрест, ми також маємо право той же хрест поставити на них. Бидло еліта наживається на всьому, в тому числі і на війні. Вони пожирають все, до чого можуть дотягнутися. І ніколи не нажеруться, така вже їх свиняча порода.
Вони не можуть не жерти, не можуть не красти. Хвороба у них така. Клептоманія називається. У владі хворі люди. І ця хвороба несе небезпеку для всього суспільства. Антинародна, антидержавницька діяльність цих зрадників, злодіїв при законі видима зараз всім. Видима, видно це неозброєним оком. Бидло еліта працює тільки на власний прибуток. В Китаї за таке розстрілюють. Тому в Китаї немає безпреділу. Китай могутня країна. Китай рухається вперед, має історичну перспективу, виношує плани на сотні років наперед. І все тому, що в Китаї є влада. А в нас нічого подібного немає. І не буде до тих пір, допоки на чолі всього знаходяться волоцюги, злодії, брехуни і зрадники. Нинішня українська влада багато в чому подібна до російської влади. Ясно, що всі вийшли з одного інкубатора. І тут, і там одинакове бидло при владі. Грабіжники, брехуни. І ті ж методи діяльності і бездіяльності. Але в Україні масштаб бардака дещо менший. Але взяти в порівнянні, хоча б що зараз творять ці воєнкомати зараз. Як вони хапають людей на вулицях, це безпреділ, беззаконня і безпреділ. Це те ж саме, що відбувається в Росії. Багато методів, які використовують росіяни, у нас почали використовуватися також. Люди мотивовані, українці, які б готові були йти добровольцями до армії, зараз не хочуть цього робити. Чого? Тому що оцей воєнкомовський безпреділ змушує їх змінити свій настрій і своє налаштування. А у війні ми перемагаємо тільки тому, що ми не москалі, ми не бидло. І в Україні зовсім інша армія, ніж у Мордора. Ми перемагаємо, тому що український народ здатен на самоорганізацію, здатен вилаштувати самооборону. Наша здатність до самоорганізації неодноразово за останні роки продемонструвала свою високу ефективність. І що найважливіше, український народ здатен на жертву, на самопожертвування. Левко Григорович Лук'яненко якось сказав, що свобода потребує святої жертви нації. І зараз багато хто з українців жертвує собою. Люди знають, що вони можуть загинути, але не вони йдуть і роблять все, що від них залежить, для того, щоб була допомога. Перемога. А нинішня так звана влада до цих перемог не має ніякого відношення. Ми перемагаємо не завдяки їм, а всупереч їм. Про різницю між цивільною і військовою владою ми вже говорили.
Під час війни повинно бути єдиноначалля, повинен бути єдиний потужний центр управління тилом і фронтом. І це повинен бути військовий центр. І вся країна повинна підкорятися цьому центрові, безумовно. Працювати на фронт, кувати перемогу. Але влада жлобів кріпко всілася в кріслах і не хоче, вони не хочуть позбавлятися своїх привілеїв і тої обжираловки, в якій вони зарилися, як свиня в болото. Вони тільки трохи перефарбувалися, замаскувалися, замість піджаків накинули на плечі камуфляж. І вони вже військово-політична адміністрація. Одяг змінили, а суть їхня залишалася хтивою і підлою. І такою же залишилась їх діяльність. Свиня трудилась, як уміла, їла. Незрозуміло, навіщо нам під час війни таке зборище, як Верховна Зрада. Це торжище нам абсолютно не потрібно. Закони вони створюють. Закони, накази Комітету національної оборони повинні бути законом обов'язковим для виконання. Ці закони повинні писати, відшліфовувати спеціалісти високого рівня, повинна бути дорадча комісія, а це зборище, збіговисько, яке працює на себе, нам абсолютно не потрібно. Що вони там роблять, я до цього часу не знаю. Це абсурд. Абсурд у кубі, який стоїть над нами. Від них лише одні збитки. Бидло при владі як крало до війни, так і продовжує красти. Навіть більше крадуть. Засвоїли нові джерела та способи грабежу. При цьому прикриваються військовою таємницею. До них не можна підступитися. Понаприймали купу законів, які убезпечують їх від будь-яких розслідувань та звинувачень. Нехай поки пишуть. Скоро прийде час. Усі ці папірці разом з їх авторами український народ скине в одну вонючу яму. Корупція в Україні зашкалює. Вона на кожнім кроці, в усіх гілках і рівнях влади. Грабують як підірвані, як в останній раз. Одні воюють, а ці жирують. Орки знищують українців, нашу армію на передовій, а владні нелюді винищують нас всередині. Постійним підняттям цін, тарифів, психологічно винищують. Від їхньої жадібності, відкритої брехні і маніпуляції страждаємо ми усі.
Дуже психологічно важко це сприймати нормальній людині. Люди хворіють від цього безпреділу, від бачення того, що робиться навкруги. Влада хворобу нав'язує тільки суспільству, більше нічого. На сьогодні в країні маємо гіршу із форм диктатури. Тиранію. Це коли відверте бидло, покидьки вилізли над усіма. Це коли нижче керує усім, коли нижче домінує над вищим. Маємо тиранію бидла, звичайних продажних тварин. І все суспільство, вся держава працює на цих тварюк, щоб вони обжиралися. Нинішня влада запроданців і хабарників – це наше позорище перед усім світом. США і європейці неодноразово вимагали від Зеленського зупинити корупційний безпреділ. Списки надавали. Досить широкі списки. Марно. Звільнили тільки деяких. Не осудили, не посадили, а звільнили. Добре влаштувалися. Дуже велика відповідальність. Зупинити в Україні корупцію нікому. Вся влада знизу до самого верху грабує і балбісничає. Затяті в своїй злочинності і безкарності, так звана влада остаточно втратила відчуття і розуміння реальності. Ніхто з них, і зелений також, проти себе виступати і воювати не будуть. Не будуть відтинати свою руку грабіжницьку. Влада, уряди багатьох країн допомагають Україні. А ці юроди нічого не роблять для нас, для країни, для перемоги. І за цих недолюдьків на нас усіх світ дивиться як на недоумків. Хоча би тому, що ми терпимо над собою таку, з дозволу сказати, владу. Невідомо, хто для нас є найбільшим ворогом. Зовнішній чи внутрішній, орки чи бидло еліта. Я вважаю, що більш небезпечний ворог внутрішній, бо стоїть поряд і нас з ним нічого не розділяє. І ще тому, що його не можна зупинити і покарати. Безкарність – це дуже велике зло. Безкарність породжує безпреділ. Влада краде все. Краде все. Зброю, військове спорядження, продукти харчування, гуманітарну допомогу, грошові надходження. Мільярди йдуть, мільярди йдуть. Крадуть все, що дають інші держави, уряди, громадяни та організації, ті, які нам співчувають. Жлоби не можуть не красти. Не здатні вони цього робити.
Так звана влада своїм грабежем і беззаконням створює нам у світі імідж бананової республіки. Вони просирають усе, що сюди надходить. Влада бидла обнуляє все, до чого вони доторкаються. Обнуляє всіх нас, всю країну. Нинішня політична мафія в Україні не просто нас грабує, вона нас винищує. Вона нас психологічно подавляє. У нас волаюча несправедливість і наглючість і безкарність. Тільки від цього люди хворіють. Хвороба від небажання бачити, неможливість уже бачити того, що відбувається, і від неможливості змінити що-небудь. Від цього, що відбувається, ми втрачаємо довіру своїх союзників, від нас відвертається здоровий, адекватний світ. Є така в жидівстві маніпуляція, спосіб психологічного впливу, блокування всіх, хто проти них виступає, він називається хуцпа. Це коли з жидів вискакує якась така немислима, нелюдська провокація, такого нічого ніхто не може робити, вони роблять. Безпреділ. На виду у всіх, не боячись нічого. Люди шоковані від цього. Вони заціпеніли люди, а потім починається грабунок. Називається хуцпа. І от цю хуцпа, оцей принцип хуцпа зараз використовує проти нас, проти влади. Проти нас влада. Більшості нормальних людей в Україні вже не сила дивитися, як бриги грабують нас і нашу країну. Як нас принижують і винищують. Розлючений народ рано чи пізно зірветься, і тоді буде море крові. Спрацює заклик нашого пророка Тараса Шевченка. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражою злою кров'ю волю окропіте. Вражою злою кров'ю. Крові буде багато, ворожої. Нашої вони вже напилися. Те, що творили і продовжують творити ці нелюди в Україні, їм ніхто не пробачить. І я також з деяких пір, як мені довелося побувати у світі душ, я нічого не боюсь. Всі там будемо. Це все нормальне явище смерті. Я не боюся.
Я себе проголошую ворогом влади, тому що ця влада є ворогом мені, моїм близьким і моїй країні. Найлютішим ворогом. Як відомо, найбільший ворог – це той, хто перед тобою, а не той, хто за спиною. Усіх звинувачень, які висуваю я, які висувають дуже багато адекватних громадян, достатньо, щоб кожен із владних ублюдків отримав максимальне покарання згідно законів людських і Всевишніх, особливо під час війни. Дякую, милі мої, за увагу. Дуже дякую. До наступних зустрічей.